Дядько Олег, чи можна їхати, якщо є пропуск по одному циліндру?
Давайте ми зробимо з вами і кажемо так. Якщо є несправність двигуна, взагалі не бажано ним їхати. Якщо є пропуск по циліндру, він не працює нормально. І якщо ще він мав якусь слабинку, він може просто застукати вам. Буде попадати паливо, паливо не буде згоряти. Тут же треба розглянути, чи це проблема з паливною системою, чи це проблема у нас йде самим циліндром двигуном. Але в будь-якому випадку проконсультуйтеся з майстром, бо є різні ситуації, немає евакуатора, немає кому притягнути. Якщо це не сильно, незначне, не критичне, тут мусить дати рекомендації, поради сам майстер, тому що я не можу сказати вам ні про автомобіль, ні в якому стані, ні про характер самої поломки. Ми завжди вас просимо, давайте, будь ласка, питання конкретні по автомобілі, що після чого. Бажано в індивідуальному порядку, тоді будете мати інформацію отриману повністю. Але коли в телефонному режимі, аналізуючи вашу розповідь, то ви отримаєте тільки з ваших слів рекомендації від нас. Прийміть, будь ласка, це до уваги, проаналізуйте все сказане, відфільтруйте лишнє і зробіть висновок.